Доброго дня, шановні читачі, шановні глядачі «Нової доби». Сьогодні у нас в гостях представники Центру зайнятості. На всі питання, які хвилюють нас щодо працевлаштування або навпаки втрати роботи, що далі з цим робити, нам дадуть відповіді кваліфіковані справжні майстри своєї справи, керівники обласного центру зайнятості, Черкаського районного та Черкаського міського, які сьогодні в нас знаходяться. Я думаю, що спочатку ми розпочнемо з такого вступного невеличкого слова, правда, Григорій Григорович?
Не заперечую.
А потім вже наразі дзвінків будемо відповідати по ходу їх надходжень.
Ми ж гості, а ви господарі, як ви будете, так ми себе будемо вести відповідно.
Будь ласка, тоді вам слово.
Ну, мабуть, да, якщо вже починати, то, мабуть, із ситуації, яка є на ринку праці.
Про ситуацію, да, вже?
Звичайно, ситуація на ринку праці Черкащини не може бути унікальною чи чимось відрізнятися від загальнодержавної ситуації. Мабуть, не буду ні читачів, ні слухачів утомлювати якимись процентами, цифрами, бо їх за нас вже і статистика посчитає. Я, мабуть, один показник тільки наведу, що є така міжнародна організація праці, яка має свою методику визначення рівня безробіття, то що якщо порівнювати той рівень, який був, а він був на рівні 8,9, то зараз за минулий рік цей рівень безробіття становить 10,2. Тому тільки один цей показник говорить про те, що, звичайно, рівень росте. Ну а ситуація на ринку праці, вона в цілому залежить від ситуації в державі, тому і ті економічні чи виробничі зв'язки, які були у підприємств Черкащини із підприємствами Криму чи Східного регіону, вони теж знайшли своє відображення і на зайнятості населення, і на діяльності цих підприємств. Ну, а як результат, не будемо плакати і не будемо казати, що ситуація критична, а будемо казати, що вона просто складна. Складна, ну а служба зайнятості, враховуючи всі ці ситуації, мабуть, робить усе для того, щоб наші жителі нашої області як можна менше на собі це відчули. Ну, а ситуація заставляє нас приміняти, можливо, якісь і нові методи, і нові форми, про які розкажемо в ході нашого спілкування. А, так як дзвінків немає, то, мабуть, тоді ми заповнюємо і говоримо це вже тоді згодом, да?
Ну, давайте тоді будемо.
Да. Ну, якщо зупинитися на якихось таких характерних моментів, які зараз ми всі бачимо і всі чуємо. Ну, і ті самі органи виконавчої влади на цих рівнях, починаючи з урядового, говориться про 20% скорочення працівників. То, звичайно, всі ці люди, зіткнувшись із своєю проблемою, прийдуть до нас. Всі ви, мабуть, чуєте, що робиться у банківській системі. Тому це теж накладає свій відпечаток. Ну, а ті традиційні і сільське господарство, і промислове, і будівництво, то воно вже десь на нас Характерне для нас давно, і тому тільки зараз усугубляється. Тому попит на робочу силу, звичайно, зменшується. Ну, але я хочу, щоб читачі газети, і ми тут присутні, розуміли, що таке служба зайнятості. Служба зайнятості – це, вибачаюся, слухаємо вас.
Алло, доброго дня, це гаряча лінія?
Да, доброго дня.
Можна вам задати запитання?
Задайте.
Скажіть, будь ласка, чи можна повторно ставати на облік до центру зайнятості?
Чи можна повторно ставати на службу? Оксана Миколаївна.
Доброго дня, директор Черкаського міського центру зайнятості.
Доброго дня.
Так, людина може звернутися до служби зайнятості повторно, в разі якщо людина працювала і їй буде враховуватися її страховий стаж в перерві між реєстраціями. В разі якщо людина не працювала, статус безробіття поновиться і виплати допомоги по безробіттю, ті, які людина отримала, продовжаться, або, відповідно, якщо вона вже отримала всі виплати допомоги по безробіттю, ми будемо здійснювати активний пошук роботи.
Добре, дякую вам за відповідь.
Будь ласка, будь ласка, до побачення.
Дякую, до побачення.
А їх не пропонувати їм представлятися? Чи нічого?
Ну, я не знаю, можете представлятися, але.
Нічого? Ні, не ми, а вони.
А, вони що?
Вам же треба якось описувати же.
А, да, це в нас.